Католицький Карітас Угорщини і цього року продовжує підтримувати нужденних у межах міжнародної акції допомоги. Перший великий вантаж було відправлено в Україну, зокрема на Закарпаття. У рамках підтримки медичні заклади України отримують лікарські засоби та обладнання, у тому числі для лікарень у прифронтових регіонах. До Виноградівської районної лікарні теж прибули мікроавтобуси з гуманітарною допомогою. У коробках матеріали для перев'язки, антисептики, хірургічні стрічки та фіксуючі шини.
Ну, судячи з надписів на коробках, і допомоги отримали ті речі, які нам потрібні. Це в основному перев'язувальний матеріал, також підтримки і шини для травмованих кінцівок. Одним словом, це все дезрозчини, це все, що нам потрібно на даний момент і в зв'язку із нашими подіями в нашій державі, з війною. І для хворих. Ми давно співпрацюємо із угорським Карітасом, дуже їм вдячні за регулярну допомогу у різних видах. У різних видах і медикаментами, і перев'язувальними матеріалами, і частково апаратурою. І надіємося на подальшу співпрацю корисну, і яка приносить і добро, і приносить задоволення, і приносить користь для всіх.
У Закарпатській обласній дитячій лікарні не лікують поранених військових, але забезпечення установи з початку війни стало нерегулярним. Тому католицький Карітас надав гуманітарну допомогу і цьому закладу.
Дякую вам за Карітас, за те, що ви надали таку допомогу нашим діткам. І також я дуже сильно вдячний клубу Lions, ті, які допомогли зібрати і доставити цю гуманітарну допомогу. Зараз я можу сказати, що вона попала в надійні руки, і ваша допомога буде використана по призначенню, і її отримують саме дітки нашої лікарні, які лікуються в нас. Щиро вам подяка ще раз.
Завдяки підтримці іноземних спонсорів католицький Карітас підготував 66 палетів гуманітарної допомоги, заздалегідь вивчивши потреби медичних закладів.
Adományozó, ha Lions szervezet a világnak egyik legnagyobb jótékonyság szervezet.
Наша організація Lions Club є однією з найбільших каритативних організацій у світі.
Mink gyűjtjük össze a Svédországba a gyáraktól, meg a néptől.
Ми збираємо допомогу від людей та підприємств у Швеції. Наша організація присутня у більш ніж 200 країнах світу та налічує близько 1,5 мільйони членів.
Azt is lehet mondani, Lions szervezet több mint 200 országban vagyunk, több mint 40 000 klub, 1,5 millió tagok vagyunk a világon.
Ці речі, які ми зараз привезли до України, ми отримали від одного шведського підприємства. Але вже з перших днів війни ми постійно збираємо та передаємо генератори, одяг, продукти та багато інших необхідних речей до України.
És mink minden országban külön dolgozunk. Ezt, amiket mostan hoztuk ide, ezt kaptuk egy gyártó, Svédországból.
Nagyon fontosnak Ezt az ellátást, ezt a akadozott, és a háború kitörése óta pedig még nehezebbé vált ez a helyzet.
Ми вважаємо цю допомогу та цю службу надзвичайно важливими, адже навіть до війни забезпечення лікарень було нерегулярним. А з початку війни ситуація ще більше ускладнилася.
Szomorú évfordulóhoz közeledve a harmadik év a háború kitörése óta, amióta ezt a segélyezést nagyon sok szervezet, köztük a Katolikus Caritas is végzi, és úgy néz ki, hogy erre még a jövőben is szükség lesz.
Ми наближаємося до сумного ювілею – 3 роки з початку війни. І багато організацій, включно з католицьким Карітасом, займаються наданням допомоги. Схоже, що в цьому і надалі є необхідність. Директор католицького Карітасу Угорщини додав, що організація приділяє особливу увагу підтримці центральної лікарні міста Дніпро, куди щодня прибуває велика кількість поранених.